Розглянемо ресурси, які допомагають: кімнати розвантаження, сенсорні кутки, арт-інструменти. Навіщо дітям місце для розвантаження? У складні часи, особливо під час війни, нервова система дитини живе у стані постійної напруги. Навіть звичайні для нас речі, гучний звук, конфлікт у класі чи перевантаження інформацією можуть стати останньою краплею. Емоційний контейнер дитини просто не витримує. Тому так важливо мати простір для розвантаження. Це не місце покарання і не кабінет психолога. Це зона турботи, де дитина може побути наодинці або з дорослим, якому довіряє, зосередитись на диханні, заспокоїти тіло, поступово повернути контроль над емоціями. Такі простори – це превентивний інструмент, що допомагає ще до того, як емоції виходять з-під контролю. Досвід показує, там, де є кімнати розвантаження, сенсорні кути чи арт-зони, кількість емоційних зривів знижується. Діти швидше відновлюють баланс, краще регулюють себе і, як результат, спокійніше поводяться на уроці. Це не просто дизайн інтер'єру, це психологічний ресурс, який працює. І ми, дорослі, можемо допомогти, створюючи безпечні і підтримувальні умови, де дитина відчує: я в безпеці, мене чують, я важливий. Пам'ятаймо, простір для розвантаження – це не реакція на погану поведінку, а прояв турботи, яка допомагає запобігти зриву. Щоб підтримати дитину у стресі, зовсім не обов'язково мати окрему кімнату з ремонтом і дизайнерськими меблями. Куточок розвантаження можна організувати буквально з того, що вже є під рукою. Це може бути частина класу, відгороджена тканиною чи ширмою, м'який килимок у коридорі, навіть звичайне підвіконня чи стілець із табличкою, місце спокою. Що важливо мати в такому місці? М'яке світло, наприклад, лампа або гірлянда, подушки, плед або ковдра, м'яка іграшка, щось, що викликає відчуття тепла і безпеки. Сенсорна банка або пляшка з блискітками, спостереження за нею заспокоює дихання дитини, книжки з ілюстраціями, зображенням природи або просто папір з олівцями. І головне – зрозуміле пояснення. Це місце, де можна побути, коли важко, просто відпочити. У молодших класах можна зробити це у вигляді гри, назвати його будиночок сили або куточок супергероя. Дітям це ближче. А для підлітків краще залишити простір нейтральним, без зайвого декору і без сторонніх поглядів. Важливо, ми не змушуємо дитину йти туди, ми даємо вибір. Дитина має знати, що цей куточок для неї, і вона може скористатися ним тоді, коли відчує, що емоції виходять з-під контролю. Що робити, коли дитина не може всидіти на місці, або навпаки, заклякла, згорнулася, наче випала з реальності? Сенсорні куточки – це особливі місця, де дитина може заспокоїтись, зібратися або вивантажити зайву напругу через дотик, рух, звук чи колір. Це не магія, це робота тіла. Коли ми даємо тілу знайомий стимул, наприклад, щось пом'яти, Похитатися, послухати спокійні звуки, нервова система заспокоюється. Сенсорний куточок допомагає при гіперактивності вивільнити енергію без шкоди собі чи іншим. При тривожності заземлитися, повернутися у безпечний контакт з собою. При розсіяній увазі сфокусуватися. Що можна використовувати в сенсорному куточку? Тактильні предмети, такі як м'ячики, гудзики, матеріали з різними текстурами, навушники зі звуком природи чи заспокійливою музикою, пісочниця або контейнер з водою. Навіть просто дотик до цих елементів має терапевтичний ефект. Гойдалка, крісло-мішок або гамаки. А ще проста таблиця вибору. Я відчуваю, я обираю. Вона допомагає дитині сформулювати свій стан і потребу. Найголовніше, дитина сама обирає, що їй допоможе. Ми не нав'язуємо, ми не лікуємо, ми даємо вибір і підтримку. І саме це розвиває внутрішнє усвідомлення, що зі мною, що мені зараз потрібно. Іноді дитині дуже важко сказати, що з нею відбувається. Немає слів, щоб пояснити злість, розчарування, страх. Але є руки, є фарби, є рух олівця по паперу, і це вже шлях до полегшення. Малювання, ліплення, створення мандал або колажів – це не просто зайняти дитину, поки вона не заважає. Це спосіб виразити те, що не вміщується в словах. Це можливість відчути контроль, коли все здається надто хаотичним. Арт-інструменти особливо корисні після конфліктів або сварок, у період тривалого стресу чи втоми, коли дитина замикається в собі і не хоче говорити. Що можна використати? Олівці, фарби, маркери, мандали з узорами для розфарбовування, щоденник емоцій, пластилін або глина, або колаж із журналів на тему «Про що я мрію», «Що мене злить», «Що мені допомагає». Головне правило – жодної критики чи оцінок. Те, що створює дитина, це не про естетику, це про її внутрішній світ. Ми не виправляємо малюнки, ми не кажемо «зроби краще». Ми просто даємо простір бути і приймаємо результат. Бо арт – це один із найбезпечніших, найдоступніших і найприродніших каналів для емоційного вивільнення. Особливо тоді, коли сказати вголос – це надто складно. Часто ми сприймаємо ресурсні інструменти, кімнати розвантаження, сенсорні куточки, арт-зони як щось додаткове, як екстрений варіант, який вмикається тільки тоді, коли вже щось сталося. Але насправді вони працюють найкраще тоді, коли є частиною навчального процесу, частиною повсякденного шкільного життя. Коли доступ до ресурсу – це не привілей і не за гарну поведінку, а норма, яку дитина знає і може використовувати. Що це означає на практиці? Що ресурсні зони доступні щодня, а не по потребі, що їх використання не прив'язане до проблемної поведінки, а навпаки запобігає їй, що в класі існують чіткі правила і рутини, які включають паузи для відновлення. Наприклад, Перед складною темою можна провести п'ять хвилин у куточку спокою. Після контрольної – малювання або музична пауза, щоб розслабитись. Коли дитина має право раз на день попросити паузу, без пояснень і без осуду. Це прості речі, насправді глибокі сигнали. Твої емоції мають значення. Емоційна потреба перестає бути чимось зайвим чи незручним для навчання. Вона стає частиною освітнього процесу на рівні з грамотністю чи математикою. Це формує в дитини зовсім інше уявлення про школу. Не як про місце, де треба тримати себе в руках, а як про простір, де можна розвиватися з усіма своїми емоціями, реакціями, труднощами і ресурсами. Бо коли ресурси інтегровані в повсякденність, діти відчувають себе прийнятними, стабільними, цінними не лише за оцінки, а й як люди. І це вже не просто освіта, це середовище, що допомагає жити. У світі, де дитина щодня стикається з тривожними подіями, перенавантаженістю, нестабільністю, їй дуже потрібна опора. Кімнати розвантаження, сенсорні куточки, арт-інструменти – це не розкіш і не щось для окремих дітей. Це інструменти, які говорять дитині просту, але надважливу річ. Твої почуття мають право на існування, і ти маєш право з ними впоратись по-своєму. Вони не потребують багато бюджету. Часто достатньо ковдри, лампи, баночки з блискітками, коробки олівців чи таблички. Можна зробити паузу. Але їхній ефект глибокий, бо він не лише заспокоює, він вчить дитину бачити себе, розуміти свої сигнали і приймати їх без сорому. Бо турбота про психічне здоров'я – це не про щось далеке чи складне. Вона починається з простих речей. Кожен учитель, вихователь, батько чи мама може стати тим, хто відкриє для дитини такі ресурси, хто скаже: «Я бачу тебе, тобі важко, і ось місце, де можна подбати про себе». І саме в цьому один із найцінніших внесків у стійкість дитини. Бо діти, які відчувають підтримку, не тільки краще вчаться, вони краще живуть. Вони ростуть у людей, які знають, як себе захистити, як себе відновити.